Верки! Верка! Верка! Вот он! Вот он! Самий дешевий тракторець. 2600 всього. Всього ні. 2700, 2600 то зубр був. 2700, 2750, там ціна плаває, но не суть. Ви маєте вже, нащо вам ті Т-40, Т-25, ви маєте вже собі, саме головне, там видно, вал відбору і коробка з трьохточкою. То не дуріть, то саме головне, що в тракторі є, що саме головний робочий елемент, інструмент, то коробка передач. Тут вона вже під кардан цепляється фреза, під кардан цепляється навеска. Да, фреза надо облегчена, навеска не вся потягне не любу, но тим не менш вже буде собі мати не мотоблок з мотоблочною коробкою, а іменно такий маленький тракторець. Тип приводу ремінний, 22 коняки. Тут насправді там пишуть різне на капотах. 11-15 мотор, то 22. Може, топливний накрутили 24, но суть в тому, що ось мотор, вони і в зубрах, і в скаутах, і в кентаврах, в усіх однакові такі 11-15 мотор, по суті. Він, прокладка горить, гріється, димить, тарабан, то ну, робить. Коробка робить. Рама, бачите, теж швеллер такий, ну, уверенный. Соточка. Все, що остальне сверху прилепили. Мужики, болгарка, сварка. Вам, как говорится, в помощь. Ну, по-честному я. Бо воно ж жлобське, ну, ви самі бачите, оці крила гуляючі, поняли? Вот то все, що сверху. Ну, то у всіх так. Взять любой трактор там до 5, до 6 тисяч, даже не до 6 тисяч. Від кентавра, от від такого. Вже починаються трактора, де вже по мінімуму треба, як то кажуть, руки прикладувати. Но все одно, от крило у вас відломиться по ходу діла. Тут кріплення слабеньке, саме от, ну, тут ламається обычно, тут на згибі. Вот. В цьому просто більше. Но база нормальна. І ціна 2750, от на сьогоднішній день був 2750 ВРК. Щоб ви розуміли, ВРК от одна, я еле знайшов, щоб зняти, бо всі повигрібали ВРки. Бо фактично шифінг на штуку баксів дорожче. Маємо теж такі за 3,5 з переднім мостом. 4 на 4. То теж звір машина. Ну такі вже треба, не знаю, під заказ збирати, тому що вигрібають, поняв? Вигрібають. Вот. Так що такий бюджет, пожалуйста. Хочете трьохциліндровий щось? Пожалуйста, трьохциліндровий. Трьохциліндровий. Кентай. Самі дешеві були 3700, зараз трошки вже Конечно, помінялося, але я думаю, кому не горить, почекайте до літа, знову будуть по 3700 TXL. LX. Вот. Хочете такі, пожалуйста, є шифенг. Шифенг 3400, 3350, там 3,5. Тут же грає роль комплектації. От є радіатор ззаду, без примусової гідравліки, вони йдуть дешевше. А от там стоїть червоний, там радіатор спереду йде, і там примусово ззаді циліндр стоїть, то буде дорожче. Там від цього вже залежить ціна більше. Ну і чи вибрати шифенг, чи сінтай, чи таке, там теж є відео у нас. Подивіться на каналі, у нас багато є чого корисного, хлопці. Так що, бачите, і в невеликому бюджеті можна собі дозволити взяти тракторця. От, хлопці. Все. Все, підписуйтесь на канал, всім пока. Залітаємо, залітаємо. На трьохточку залітаємо, пацани. Ну дивіться, то ж інше діло. То йде, там 2600, 2700 можна взяти. То йде 2600, 2700 можна взяти. Трьохточна коробка є, ВОМ, одна скорость є. Щоб по коробках понімав, я вам зараз покажу, ось окремо вони лежать, різниця. Щоб не казали там мотоблок. Ото коробка мотоблока. Мототракторна, вона йде, не даже вона йде не як в мотоблоці. Там чулки йдуть грубші, перероблена вона. Ото йде коробка від тракторця трьохточкового. Вони йдуть фактично однакові. Там відмінність іде трошки по чулках, по цих в скаутах вони довші, в кентаврах вони йдуть менші. Ну то, як то кажуть, там принципово якої ролі не грає, тут грає роль, рої граль. Рої граль сама коробка. Рої граль сама коробка, тому що, бачите, яка тут іде корпус сам даже по габаритах, і який іде тут. Ну, я мовчу про те, що технічно воно і по-інакшому вже зроблено. Тут з мотоблоку нема нічого, крім типу приводу, те що ремні. Ну, воно, знаєте, якщо у вас бюджет такий, то чесно скажу, що такий трактор буде обслужити набагато і дешевше. І навісне таке облегчене, воно все, там фреза та ж сама лайф, вона дешевше йде, плуги менші. Ну, коротше, такий тракторець не береться на поля, но можна, як то кажуть, по сусідах трохи вже бараболю покопати і так далі. То ти. І зараз покажу вам з переднім приводом. Там взагалі такий дракон, мать його, вот він. Дивіться. Що ми маємо? Рама, сотий швеллер, коробка я вже показував. Передок іде на кардан, роздатка переднього мосту іде. Отакий о передній мост і шарова. Ну, така шарова, як шифінг, просто шарова, да, там підшипники з часом летять, ну, і в шифінгу така сама іде. Понятно, що редуктор накруче, ну, блін, хлопці, 3000, там 3 240, якщо бути точним, стоїть 244 ВР. І то я його дуже хвалю, насправді, тому що дійсно мототрактор може бути 2600, 2700 спокійно. Тут фактично за ці самі гроші ви вже купуєте собі Вже такуєте собі тракторця, який же щось зробить. От скаут, наприклад, кентавр, там $100 між ними різниця. Скаут дорожче, тому що тут, бачите, робоче місце зроблено зручніше, тут трошки подумали про тракториста, тут така і перемичка придумана. От, ну такі якісь моменти вже, то що, знаєте, не треба буде доробляти. Тут все-таки все не так позитивно. От, тут все розположено максимально <laughs> ущербно, то ручник, бачите, де знаходиться. Дуже зручно, бляха, ручник той в сраку, щоб запихало його і все. Так само ця платформа, бачите, тут все отаке вона гнеться, бляха, страшне. Тут вже трошки там трошки вже, бачите, усилили, зроблено на більш. Ну так тут не за те платиться гроші. Ну і так само рама. От, наприклад, ото в нас стоїть шифенговська рама. Там 120-ка йде швеллер, а тут йде сотий швеллер. Тобто теж мається вага. Такі тракторці, якщо брати мотоблочні тракторці мото, вони там йдуть півтони, до півтони, то такі тракторці вже йдуть 700, 720, 750 кг без грузів. Тому що, ну, сама даже коробка, я знову ж таки показував, вона і важча в два рази. Якщо ще ви ставите противаги назад, потім ви ще цепляєте противаги наперед, додаєте ще кілограмів 750, то вам вже десь тракторець виходить в вагу шифенга, ну плюс-мінус. При цьому ви економите нормально гроші, при цьому у вас є більша, краща мобільність, тому що тут коротша база, радіус розвороту файніший, тут іде колія, регулюється по задній ступиці, можна виставити як метр, так і метр 20 на любі рядки. Вот. Ну, понятно, то не касається тракторів з переднім приводом таких. Тут ще не продумав, як зробити людський радіус розвороту. Тут радіус розвороту пів кілометра, <laughs> поняли? В цьому. Ну, там виворіт, ну, він, ну, метрів 10, я, по-моєму, міряв, отако, коло метр 10, якщо розворачуватися, навіть 12, певно, да, десь 12. І теж тут колію ніяк, хіба диск перекинуть диски місцями, тоді да, можете собі ж виставити ширше. Тако тут вже ви вперлися, як то кажуть, в тупік. Вот, ну, тут грає то, що передок є, і то, що 3000, то грає більше ролі, ніж всі ці приблуди. Вот. Що стосовно таких тракторців. Вот, що стосовно таких тракторців. Тому, хлопці, коробка не мотоблочна. Трактор, який вже буде працювати з якимось трьохточним навісним, а краще на нього брати облегчену фрезу. Ми в наступному році, я дуже стараюсь, шукаю облегчені фрези, якісь дешевші, які будуть дешевші там в районі 25 тисяч, там 27. Зараз фрези метр 40, вони дорожчі, вони там за 30 плюс, і, ну, на такі тракторця люди б хотіли дешевші фрези. Я стараюсь, хлопці, я шукаю Де як привезти, хто з поставщиків може завести і так далі. Поки варіантів небагато, але в наступному році, я обіцяю, ми щось придумаємо. Що стосовно всього іншого, купаєчка нормальна, за десятку десь трясучка є, двохексцентрикова грохотна, ДТЗшна, <clears throat> плужки більш-менш нормальні теж маємо на них, недорогі, там теж в районі там, до 10 тисяч. Ну, культиватори, борони, борони йому буде важко, культиватор. Певно, йому, да, борони, які борони, де він і де борони. Все це є. От справа в тому, що все це навісне таке, на них облегченно є. Однорядні сажалки в нас є. Що з такого ще? Тому що об'єм масла в системі гідравліки десь там 2 з чимось літри, того мало об'єктивно навіть для того, щоб там підняти там якихось там півтони, ну, то нереально для нього, понятно. Вот, но на саме облегчену навеску там 100-150 кілограмів, то все без питань можна зробити. Ну, сажалочку, понятно, там двохрядкова є український виробник, там вона йде дешевше, ну така вона як на мототрактор, тільки кріплення інше, ну така каліцька трохи. Вот. Або бометовську однорядну. От такі, по суті, варіанти. Ну і так само по навісному тут треба дуже грамотно підбирати, насправді, навісне до таких тракторців. Тому що, наприклад, ну, транспортер польський, він його <laughs> переверне, отако ляже на той транспортер, той тракторець. Бо все-таки йому бракує ваги. На такому працювати можна, мужики. Дійсно, нормальний трактор, працювати можна, коробка у вас не буде сипатись. Коробка у вас не буде сипатись, навісне під кардан ви будете вже використовувати. Плюс у вас і колія регулюється, і то, і то, і то. Ну, коротше, має насправді і свої плюсів багато, і недорогий, і компактний, і маленький, і любий заїде в огород такий тракторець. Тому, ну, набагато ліпше за оце, за оці коробки, хоча і такі мають місце бути, то собі жоповоз під сраку там 10 соток свої оброблять і все. То вже техніка, якій можна трошки попрацювати. Тому я чекаю вибачень в коментарях, будь ласка, за те, що там брехо і так далі, нема таких цін. Вот. Можете набрати особисто, за особисто вибачитись, можете в коментарях написати, те теж буде считатися. Вот. І для замовлення, мужики, пишіть, дзвоніть, номер телефону контактний є внизу в шапці профілю. Сайт відвідайте, там є <clears throat> різні варіанти, є 240, є 350, є такі о, без передка, є скаути, зубри, кентаври, є кентаври з передком, кентаври поки тільки з передком йдуть. Коротше, є з чого вибрати.
В бюджеті 2,5-3 тисяч собі тракторця. Навіть з переднім мостом. А то, хлопці, вже нормальна віч, насправді. Вот. Тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти. І ми маємо таких от драконів маємо. Я, певно, сфоткаю краще этого. Доставляємо безкоштовно по всій території України. Привозка наша, розрахунок на місці з водієм. Передоплат ніяких авансів, нічого не беремо, все по факту, все на місці. От, воно так трохи я приближу, щоб була файна заставка. От. Чи краще сфоткати Донфенга і написати тракторці від 3000, такі ціни реальні. Ні, то сильно жорстко буде. Ладно, все, доставка безкоштовна, <laughs> без предоплати. Розрахунки всі на місці. Будь ласка, підписуйтесь на канал, підтримуйте відосик. Постарався розказати по-чесному про ці драндулети. Ну, багато кому вони в нагоді дійсно встануть. І не треба вже брати мототрактор, а потім мучитися і переробляти на трьохточку його. Коли можна вже взяти трьохточечне готове. О, ще він передок, і кардан потужний. Кардан дійсно потужний. Тут така крестовина. Бачите? Кардан тут не говно. Іде. Насправді. Тому так, звертайтеся. Будемо раді вам допомогти.